Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, у Сполучених Штатах Америки відбулася ще одна подія, яка пов'язана з тим, що губернатор штату Флорида Рон Десантіс оголосив про участь в президентських виборах, які відбудуться в Сполучених Штатах Америки у 2024 році. Хочу нагадати, що ще раніше повідомлялось про те, що Рон Десантіс планує оголосити про свою участь в президентській кампанії 2024 саме у травні 2023 року. Загалом губернатор штату Флорида Десантіс подав заявку про висунення своєї кандидатури в президенти. Фактично він стає основним опонентом екс-президента США Дональда Трампа серед республіканців. Також варто зазначити, що офіційну заяву він говорив під час свого інтерв'ю у Твіттері, але там стався невеликий конфуз. Коли відповідне інтерв'ю розпочалося, там почались якісь поміхи, і в результаті багато слухачів, які зібралися для того, щоб послухати основні тези Десантіса в контексті як зовнішньої політики, так і внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки, вони в результаті не могли досить чітко почути цю інформацію, оскільки були якісь перебої у Твіттері. Тому, відповідно, подальшому у виданні Fox News Десантіс вже більш детальніше прояснив ті чи інші, знову ж таки, позиції. Як, знову ж таки, зазначає Associated Press, Десантіс вважається головним суперником Трампа в республіканській партії. Незважаючи на свої ультраправі погляди, 44-річний політик викликає чималий інтерес серед американських виборців. Крім Трампа і Десантіса, про участь в перегонах за номінацію на президентські вибори оголосили колишня губернаторка штату Південна Кароліна і колишній посол США в ООН Нікі Хейлі, підприємець і консервативний політичний активіст Вібек Рамасвемі, сенатор від Південної Кароліни Тім Скотт, колишній глава штату Арканзас Аса Гатчинсон, а також радіоведучий Лері Елдер. Ну, про них ми трішки, знову ж таки, будемо говорити у наступних відео. Зараз будемо говорити конкретно по Десантісу. Що загалом відомо про нього? З вересня 2019 року республіканець Десантіс є губернатором американського штату Флорида. Минулого року його переобрали на цю посаду з рекордною перевагою голосів. У 2022 році Десантіс отримав значну критику представників республіканської партії після заяви щодо розв'язаної Росією війни проти України. Тоді він сказав, що російське вторгнення в Україну є територіальною суперечкою, розкритикував колег по партії за прихильність допомоги нашій країні.
Тобто те, що я раніше говорив в контексті Десантіса, що якщо раніше відповідний політик більш жорсткіше засуджував агресію Росії проти України і відповідно говорив про те, що Росія повинна нести відповідальність за війну, яку розв'язала проти нашої держави, то у подальшому, а особливо в 2022 році, його погляди почали мінятися і набувати більш такого трампівського відтінку. І якраз оця теза щодо територіальної суперечки викликала значний резонанс Сполучених Штатів Америки. Проте після хвилі критики Рон Десантіс змінив свою риторику щодо війни Росії проти України і навіть назвав Путіна воєнним злочинцем і зажадав притягнути його до відповідальності. Крім того, Десантіс заявив в останній заяві, що Росія не зможе виграти цю війну. Але він чітко зазначив в останній, знову ж таки, заяві, і коли давав це інтерв'ю в Твіттері і Fox News, про те, що він, знову ж таки, не бажає, щоб Америка була втягнута у цю війну. І коли він, знову ж таки, стане президентом, він зазначив, що не буде, до прикладу, надсилати військових для того, щоб Сполучені Штати Америки воювали у війні, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Це, знову ж таки, якщо коротко так проговорити про зовнішні орієнтири Десантіса. Говориться, знову ж таки, про китайську загрозу. Щодо внутрішньої політики, то вона, знову ж таки, більш спрямована такого республіканського значення, значна критика тих ініціатив, які пропонує адміністрація Джо Байдена. Пропонується, знову ж таки, певний новий курс від Десантіса. Про це, знову ж таки, ми поговоримо більш детальніше у подальшому, коли більш розберемо ту промову, яку визначав Десантіс. Я вже говорив про те, що були, знову ж таки, проблеми у Десантіса під час цього інтерв'ю у Твіттері. Знову ж таки, що ще варто відзначити, що станом на зараз серед республіканців лідирує колишній президент штатів Дональд Трамп. Станом на зараз він зміцнив свою позицію з початку року, попри те, що йому загрожує все більше юридична відповідальність. Інші республіканці взяли участь у перегонах, але всі вони загрузли в однозначних цифрах і не змогли здолати переконливого лідерства Трампа в опитуваннях. Губернатор Флориди намагається відновити свою позицію після значного відставання від Трампа, попри те, що він зберіг друге місце.
Десантіс також став зіркою республіканської партії, коли був губернатором першого терміну, який висміював припинення роботи через пандемію та накази щодо вакцинації, вважав себе ворогом того, що він називає пробудженою ідеологією в ЗМІ, великих компаніях, таких як Walt Disney, і школах, де він працював над обмеженням обговорення сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Союзники сподіваються, що офіційна участь у виборчих перегонах 2024 року допоможе Десантісу переломити ситуацію та заперечити поточне його відставання в національних опитуваннях, про які, знову ж таки, ми будемо далі говорити. Що ще сказав Десантіс у Fox News, цьому виданні? Обіцяє побудувати стіну на південному кордоні, пообіцяв замінити директора ФБР і висловився на підтримку закону про національний вибір школи. Відповідаючи на запитання про аборти, суперечливу тему, на якій він зазвичай не зупиняється, Десантіс сказав, що є роль як федерального уряду, так і штатів, але не схвалив жодних конкретних національних обмежень щодо процедури, підкресливши, що країна розділилась в цьому питанні. Ось якщо так коротко оцінити його основні тези щодо внутрішньої політики Десантіса, яку він, до прикладу, буде пропонувати у разі перемоги на президентських виборах. Якщо підсумовувати цю тему загалом, що можна сказати про те, що Десантіс – це більш такий договороздатний кандидат, ніж Дональд Трамп, але його змінюючі позиції щодо війни Росії проти України викликають певне занепокоєння в мене як політичного аналітика. Тому що сьогодні він може говорити про якусь відповідальність Росії у цій війні, а завтра, до прикладу, може знову ж таки говорити про якісь територіальні суперечності, які існують в Україні. Тому ми будемо слухати у подальшому його інтерв'ю для того, щоб зрозуміти його якусь більш чітку позицію щодо України. Щодо внутрішньої політики, я знову ж таки говорю, вона більш наближена до такого трампійського крила.
Але, знову ж таки, варто зазначити, що Десантіс намагається балансувати з такими більш консервативними республіканцями. Ну, будемо знову ж таки слідкувати за тим, як Десантіс буде будувати виборчу кампанію, наскільки він зможе скоротити те відставання, яке існує зараз між ним і Дональдом Трампом, і врешті-решт, хто серед цих основних претендентів, це Трамп і Десантіс від республіканців, зможе отримати перемогу під час праймеріз. Від цього, звичайно, буде залежати доля того, хто очолить Сполучені Штати Америки. Доля того, який, знову ж таки, кандидат від республіканців буде представлений. Тому ще останнє, що хочеться зазначити, що виборчий процес і виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки набуває все більш такого високого темпу. І, знову ж таки, така кульмінація цієї виборчої кампанії, звичайно, буде припадати на 2024 рік. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації для нового відеоматеріалу. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!